Сьогодні понеділок, шосте березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Війна зруйнувала справу життя фермера Анатолія Потапенка з Миколаївщини. Останні тридцять років він присвятив своєму саду, який годував його родину і давав роботу місцевим. Внаслідок бойових дій ціле господарство, що було на лінії вогню, нині в занепаді. Як чоловік взявся все відновлювати самотужки і в якому стані його фермерство нині, розкаже далі мій колега Олександр Матюшенко.
Ну, я фермер Анатолий Михайлович, вот уже по возрасту. Я здесь прожил на этом куске земли тридцать лет. В девяносто втором году я по документам на родственника, на себя получил паи. Здесь было простое поле. Вот за тридцать лет я что успел, сделал.
Виноградники, персики, ожина, кавуни, яблуки з грушами та багато інших фруктів розкинулись на сорока восьми гектарах землі Анатолія Михайловича. Свою землю він тримає у Шевченківській громаді, що на Миколаївщині. Тут за тридцять років господарювання звів родинний будинок, підвів комунікації та облаштував сад, який і став справою всього життя.
Как-то с детства любил это дело, любимое занятие. Конечно, трудно, но я всегда на свежем воздухе, я всегда, что хочу, то делаю. Хочу, сажу виноград, хочу, сажу персики. Не понравилось, я выкорчевал, снова что-то. Вот это и все. Работал не один, жена все время со мной, были моложе ее сестры помогали, сын помогал все время со мной был. Вот.
Власне фермерське господарство годувало родину і давало роботу місцевим мешканцям сусіднього села Мирне. Однак війна, розв'язана Росією у дві тисячі двадцять другому році, різко змінила спокійний уклад життя сімдесятивосьмирічного чоловіка.
двадцать четвёртого тут начались выстрелы, начали летать самолеты, они летели, отстрелялись там где-то в районе Кульбакина, улетали, то есть война началась. Первые подвижки танков БТРов здесь начались примерно первого-третьего марта. Один из российских танков вот там в том конце посадки стал, я считал, восемнадцать выстрелов. Оказывается, он стал напротив линии электропередачи, и все было уничтожено. Чтобы видеть вот здесь, возле дома, каких-то оккупантов, я их не видел. Но я знаю, что они и там стреляли, и там стреляли. И где-то числа десятого марта тут стало вообще невыносимо. Нас с женой сельские ребята вывезли.
Наступні майже дев'ять місяців рідний куточок фермера перетворився на поле битви. Земля потерпала від контрбатарейної стрільби вдень і вночі. Замість дощу на поля падали снаряди від градів. Плодючі городи перетворилися на мережу окопів, бліндажів і капонірів. Час від часу Анатолію Михайловичу вдавалося приїжджати сюди з Миколаєва, аби забрати свої речі. Каже, щоразу бачив, як рашисти нищать його господарство з дедалі більшою силою.
Ну, вот один из прилетов, их масса было. Вот ямка, Вот трактор. Он уже не трактор. Пробитый здесь, побита кабина. Вот отверстие, вот отверстие, то есть вот отверстие. И получается, что из него уже ничего не возьмешь. Склады. Вот здесь полочки вот были поделаны, и там лежало электрооборудование, насосы для полива, эти кабели. Все это благополучно, видите, сгорело. Стреляли тут не один раз, несколько раз били, пока все это дело.
Сад, городи, свійська худоба, кілька тракторів і робочих машин, трансформатор та інша техніка. Все це знищено через постійні обстріли. За мінімальними оцінками чоловіка, збитки складають понад чотири з половиною мільйони гривень. На щастя, будинок біда обійшла, а от головну комору – ні.
Вот это помещение было построено в две тысячи пятом году. На первом этаже было для животных, а второй этаж использовался как склад. Сюда обстрелы шли в основном только с той стороны. Если вы посмотрите, вот тут побито, побита крыша, а с этой стороны здание осталось целое. Ну, есть проблемы, что повреждены там фундаменты, и с той стороны большие дыры, их надо чем-то закладывать.
Після звільнення правобережжя Херсонщини тут стало відносно спокійно, тому вже у листопаді Анатолій Михайлович разом з дружиною повернувся до свого рідного дому. Чоловік одразу почав фіксувати збитки, хоча й розуміє, очікувати на компенсацію поки зарано. Аби не гаяти часу, фермер самотужки зайнявся відновленням свого господарства, адже впевнений, якщо нічого не робити, то вже скоро можна втратити і те, що вціліло.
Вот это виноградник после пожарища. Здесь был сплошной пожар в июле. Вот это и вот это. Значит, что я должен делать? Я должен сухое старое вырезать. Иногда среди сухого попадается и живое. Потом я подряд не могу резать. Я вот секатором пробую, где живое оставляю, где сухое я должен удалить. В основном почти мертвое пространство. Вот здесь надо работать. И работы очень много. У меня его десять гектаров. Вот посчитайте, за месяц я гектар сделал, один.
Здебільшого працює сам. Інколи допомагає помічник, розповідає Анатолій Михайлович. Чоловік зізнається, найняти когось не може через брак грошей. Складно працювати і через інші причини. Чимало територій всіяно рештками ворожих снарядів, а ще господарство після бойових дій повністю відрізане від світла, води і газу.
Смертельно обидно, что через тридцать лет я вижу вот это все, что сделали.
И мне больно. Надеюсь, что Бог даст мне хоть года три, чтобы я возродил эти все корни и чтобы оно хоть чуть-чуть было на что-то похоже.
Фермер не втрачає надії все відновити. Чоловік знає, що він тут господар, а тому роботу на своїй землі вважає власним фронтом і боротьбою за Україну, яка вистоїть і відновиться, попри війну та зазіхання ворога на нашу незалежність. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Від сьогодні і мінімум на найближчі два тижні трамвай номер три змінює свій маршрут. Про це повідомили у прес-службі комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Так, з шостого березня всі вагони тимчасово курсуватимуть за маршрутом номер одинадцять. Центральний ринок, Декабристів, Кузнецька, шоста Слобідська, десята Воєнна та у зворотньому напрямку. Причина – ремонтні роботи на перетині вулиць Потьомкінська та третя Слобідська. Сприяти відновленню ментального здоров'я та урізноманітнити дозвілля жінок і дівчат в умовах війни. У Миколаєві цими вихідними відкрили безпечний мобільний простір «Вільна». Як він працюватиме, дізнавалася кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько.
Надати психологічну та медичну допомогу, підтримати у складній життєвій ситуації і зробити дозвілля різноманітнішим. З такою метою цієї суботи, четвертого березня, у Манганаріївському сквері відкрили безпечний простір для жінок та дівчат «Вільна». Проєкт працює вже у семи містах України. Відтепер стартує і в Миколаєві.
Це буде те місце, в яке кожна жінка, дівчина зможе прийти і, ну, як мінімум, просто розслабитись, а як максимум ще й отримати масу користі. Цей проект дуже важливий і для нашого міста, і взагалі для нашої країни, тому що а, ті умови, в яких зараз всі перебувають, ну, вони вже, вже вони нас трошечки таки вимотали, і потрібне місце, де дівчата зможуть а, прийти і відключитись, хоч ненадовго.
У просторі «Вільна» для жінок та дівчат організовуватимуть групові та індивідуальні сеанси з психологами, заняття спортом, арт-терапію, різноманітні майстер-класи та кар'єрні сесії для професійного розвитку. Реалізує соціальний проєкт громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення в Україні та фінансування Великої Британії. В межах ініціативи містом їздитиме спеціальний автобус з написом «Вільна». У ній жінки та дівчата матимуть змогу заручитися підтримкою спеціалістів та знайти для себе цікаве заняття.
Коли це авто буде курсувати по місту, нам би однозначно хотілося, щоб жінки мали почуття гордості, почуття щастя, радості і впевнено знали про те, що там вони знайдуть підтримку, там вони знайдуть спокій і там вони знайдуть ту активність, яка допоможе їм або самореалізуватися, або знайти ті алгоритми, або ж експертів, які допоможуть їх їм у їхньому ментальному здоров'ї, фізичному здоров'ї, репродуктивному здоров'ї і інших таких важливих галузях, які наразі зараз є вразливими, адже все ж таки війна дуже б'є, а особливо по жінках.
Ще одна важлива місія проєкту – залучати до активностей жінок з інвалідністю та створювати інклюзивне суспільство, в якому всі люди рівні.
Це один із векторів шляху нашої країни і нашої області, да, до демократії. Тому що якщо ми будемо толерантно ставитись до всіх категорій населення, включаючи осіб з інвалідністю, жінок з інвалідністю, і таким чином будуть розвиватись наші демократичні цінності в цілому. Ну і, в принципі, для жінок з інвалідністю ми будемо долучатися до даного проекту, так, і буде втілено чимало міні-проєктів, да, в ракурсі цього, міні-заходів саме для жінок з інвалідністю.
У майбутньому в Миколаєві створюватимуться й інші проекти, спрямовані на соціально-психологічну підтримку вразливих категорій. Для цього Миколаївська міська рада підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
Так, сьогодні війна, і яка принесла дуже багато горя нам, українцям, і її наслідки будуть ще відгукуватися досить багато років. І цей проект дасть можливість, можливість працювати з жінками, з е, дівчатами, які постраждали і внаслідок війни, і внаслідок е, насилля, і внаслідок інших об'єктивних і необ'єктивних причин. Тому дуже важливо створити таке середовище, і місто Миколаїв на правильному шляху.
Дізнатися програму активностей у новому просторі «Вільна» можна у Telegram-каналі за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Саме у ньому організатори обіцяють публікувати анонси подій та ділитися цікавими новинами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Верховній Раді України невдовзі мають вирішити долю вихідних днів до низки свят. Про які саме йде мова і що про можливість зміни думають миколаївці, дізнавались наші журналісти.
Народні депутати України ініціювали скасування офіційного вихідного дня для свят восьмого березня, першого та дев'ятого травня. Ми вирішили поцікавитись у миколаївців, що вони думають з приводу цієї ініціативи. Народні депутати планують скасувати вихідний день на восьме березня. Що ви про це думаєте?
Та, ну, я навіть не знаю, що вам сказати, ну, це буде неправильно. Ну, тому що це міжнародний день. Він ніякого відношення до всіх е, свят воно він не має.
Я вважаю, що ні, його не треба відміняти, тому що це ось такий жіночий символізм, і це вже так приросло. І, ну, офіційно, можливо, і можна відмінити, але так, мені здається, що і всі будуть і так відмічати його, тому що, ну, це якось вже прижилося.
Я думаю, оскільки це свято у нас ще офіційно ніхто не відміняв, то я вважаю, що скасовувати вихідний на даний момент не потрібно. Якщо офіційно захочуть перенести святкування на День української жінки, я точно не пам'ятаю дату, десь у лютому, то тоді вже можна переглянути вихідний на той день.
Для женщин мало праздников вообще. Но я бы хотела лично, чтобы восьмое марта не отменяли.
Я вважаю, що восьме
восьме березня скасовувати це взагалі неправильно, тому що це не свято, це, ну, всі знають, що це за день. Це різні були паради з приводу цього, і переносити його тим паче на двадцять п'яте лютого, коли двадцять четвертого було вторгнення повномасштабне, це взагалі неправильно.
Це їх день, це такий день, коли вони можуть там з сім'єю, там, зі своїм хлопцем, зі своїм нареченим зустрітись, десь там прогулятися. А в цей день вони повинні будуть десь працювати. Я розумію, що війна, треба працювати, треба там кошти, проте саме цей день для жінок, для дівчат, він, скоріш за все, повинен бути як вихідний.
В європейських країнах це не вихідний. Я розумію логіку скасування, але з іншого боку, чому це не може бути у нас вихідним? Все ж таки, це, ну, день боротьби жінок за їх права, це не день весни, квітів, жіночності і всього такого. Не знаю, я б хотіла, щоб восьме березня залишилось все ж таки вихідним.
Також нещодавно стало відомо, що планують скасувати вихідний і на перше травня та дев'яте травня. Що ви про це думаєте?
А перше травня – це міжнародний день, тому я вважаю, що його не треба скасовувати. А на що дев'яте травня, я думаю, так, тому що це, ну, радянське, радянське свято і, ну, вже все, <laughs> це вже відійшло.
Щодо першого травня, це ще доволі суперечливо, оскільки перше травня – це міжнародний день е, трудящихся, так би мовити, International Labor Day. Тож я вважаю, що з цим можна трохи почекати. А щодо дев'ятого травня, ну, це радянська спадщина, від якої варто відійти якнайдалі.
Я считаю, что старые люди все равно будут отмечать и первое, и девятое.
перше травня так, мені здається, воно реально якесь дуже радянське. І дев'яте, чому дев'яте? Має бути восьме. Хай на восьме перенесуть.
Думки миколаївців розділилися. Більшість містян не можуть визначитися, чи варто скасовувати вихідні дні на восьме березня і травневі свята. Невдовзі у Верховній Раді мають вирішити це питання, тож чи будемо святкувати ми цьогоріч, дізнаємося згодом. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївська спортсменка Ольга Харлан здобула срібло на етапі Кубку світу, що відбувся четвертого березня в Афінах. Це двадцять дев'ята медаль Кубку світу і сьоме срібло у кар'єрі української фехтувальниці, повідомляє Національна федерація фехтування України. Вітаємо Ольгу зі срібним здобутком та пишаємося нашими чемпіонами. І наостанок про погоду на вівторок, сьоме березня. За вікном буде хмарно з проясненнями. Вітер південний, сильний. Температура коливатиметься від нуля до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків. І це все на сьогодні. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K MART крапка T V. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.